Але гучномовці не єдиний засіб прорвати інформаційну блокаду, запроваджену владою Північної Кореї. Південнокорейські правозахисники роблять усе можливе, аби донести до людей на півночі правду про їхній режим. У минулому вони засилали до ка ен де ер листівки з допомогою повітряних кульок. Сьогодні ці листівки мають, крім інформації, ще й колір, звук і зображення. Наталія Корпал знає більше.
Протягом останніх майже двох років активісти в Південній Кореї використовують повітряні кулі для засилання на північ листівок з критикою північнокорейського лідера Кім Чен Іра. Але в нашу добу високих технологій листівки набувають нової форми. До Північної Кореї вже було переслано кілька партій цих компакт-дисків. Вони переважно містять випуски новин. Кім Чон Сол, продюсер компакт-дисків, також виконує роль ведучого, озвучуючи для громадян ка ен де ер інформацію, яку вони ніколи не змогли б почути у випусках новин у власній країні.
김정일 단 한 사람을 위해서.
Я розповім вам жорстоку правду. двадцять мільйонів людей вмирають, і мільйон солдатів проливає кров за одну людину Кім Чен Іра. Я прагну допомогти людям здобути свободу і громадянські права і рухатися до воз'єднання Кореї.
У цьому конкретному випуску йдеться про сутички між військово-морськими силами обох країн, включно з інцидентом минулого листопада, в якому, за повідомленнями, було сильно пошкоджено північно-корейське судно. Кім Чон Сол каже, що його інженерна освіта допомогла йому сконструювати пакети для пересилання дисків, які уможливлюють їх безпечне приземлення. За його словами, перебіжчики з ка ен де ер свідчать, що користування дисками досить поширене в їх країні.
가정들은 난치도 하시고 전부가 디브이디를 플레이, 디브이디를 플레이어를 갖고 있고 이렇게 되면 컴퓨터 부분들도 이제 확산이 높아지거든요.
Програвачі мають від сімдесяти до вісімдесяти відсотків родин в деяких районах. Крім цього, дедалі більше людей купують комп'ютери.
그래서
Також ті люди, завданням яких є перехоплювати інформаційні диски, є фактично частиною їх цільової аудиторії.
저 더 많이 봐요. 왜냐하면
Фактично, північнокорейські урядовці дивляться наші диски більше, ніж будь-хто інший, зокрема службовці Міністерства оборони. Після конфіскації дисків вони їх переглядають, передають друзям, відтак звітують своїм керівникам.
그러다가 이제 보고 시사성이 더 재미있으면 친구들한테도 보여주고 그게 또
Таким чином, зацікавлення нашими програмами сягає дедалі вищих сходинок влади.
Кім Чон Сол планує надалі випускати інформаційні диски, зокрема про те, наскільки рівень життя Кім Чен Іра відрізняється від існування пересічних корейців. Наталія Корпал, Голос Америки.